Докори сумління, остання тема була. І далі тут продовжується, і вже докори духа, так, бо це дух, який, е, власне, шлях покути зі Святим Духом, що він є тим полум'ям, який нам е, показує е, правду про, про гріх, про ситуацію нашу. У докорах сумління діє Святий Дух, який оскаржує і переконує, що ми вчинили гріх. Він як духовний запальний процес, як гарячка, що показує змінений стан сумління і вказує на присутність у сумлінні інородного тіла. Саме тому проста перемога над почуттям вини, не прикладаючи зусиль, щоб усунути його причини, не є менш безсенсовною, ніж намагання за всяку ціну усунути гарячку, не виявивши причини хвороби, видимим симптомом якої вона є. Ну, бо гарячка теж не просто так. Звісно, там треба її збивати, ту температуру, але, але чому вона виникла? Так? Вона ж чомусь є, вона на щось вказує. Е, <clears throat> заглушення докорів сумління є систематичним намаганням зразок дитячих старань Пінокіо, який, не бажаючи рух, рахуватися із дійсністю, бажав вбити балакучого цвіркуна. <laughs> Порівняння так. Цікаво, не знаю, чи це у всіх, але від радянської версії, да, це якби цей Буратіно, він сприймався як такий позитивний, в принципі, ну, для мене, так, тобто якийсь він такий, це не був такий приклад якогось зла, брехні, такої, так, що, що можна як впасти. Хоча там ті, є якісь елементи, так, з, з Пінокіо, але, в принципі, совєтський Пінокіо, то він такий, як приклад для до наслідування, так? <laughs> Бо той Пінокіо, е, той італійський дом не діється. Ну, бо ми, я пам'ятаю, хотіли бути буратінами, так, потім десь на Новий рік там одягалися, тобто це не асоціювалося негативно. Тому так цікаво, так як в Радянському Союзі ці викривлені ці е, люстра, дзеркала, ці, так.
Отже, він схотів, хотів вбити балакучого цвіркуна, бо він йому показував щось всередині нього. Наші розважання щодо докорів сумління можна підсумувати як необхідну здатність людини реагувати на зло, не звикати до нього. Ця здатність є одним з найбільших і найшляхетніших досвідів людини. Ну, ну, якісь інші творіння не мають докорів сумління, так, бо теж морально не порушують, тому що не обирають зла дій згідно зі своїм інстинктом і все. Іншого порядку творіння, яке теж здібне розрізняти морально. І тому те, що допустимо для котиків і собачок, ну, зовсім має інший вимір для, для, для людини. Але людина не раз хоче створити таку філософію, що ну, у нас же є це тварне, та ніхто не каже, що немає. Звісно, воно є, але це не означає, що це тварне в тобі має здомінувати всю твою істоту. Ніхто не спориться, що в нас не, не, немає людяності, якоїсь такої тілесності, з тої, такої земного того виміру. То воно є, ніхто, ніхто з цим не, не, не спорить, але є і вищий вимір, і він теж є. І тому людина, шукайте горішнього, да, Слово Боже каже. І наша розвитну здатність людини реагувати на зло, не звикати. Необхідно дуже ретельно вказати, яким чином докір сумління може стати нашим помічником у щоденній боротьбі проти зла та гріха. Адже докір не з'являється лише у випадку великих гріхів, він з'являється в маленьких справах. І з його допомогою Святий Дух поводиться як батько або мати, які виховують свою дитину і допомагають їй зростати. Часом через усмішку та похвалу, а часом через зморшки на чолі, які є ознакою незадоволення. Ну так, любов, любов є така, це не означає, що все, все добре. Та любов приймає, акцептує, але це не означає, що їй все буде подобатися і все є добре. Ну ні, не, не добре, не подобається, але це не означає, що відкидаю тебе. І тут оці всі наші незрілості, з яких ну, щось дитяче в кожній людині живе, і не в стані приймати будь-якої форми, ну, такої, якби, критики, так, оцих зморщок. Значить, мене вже не люблять чи відкидають. Ну, можливо, найчастіше, може, люди отримують, ну, такий, такий досвід, Але це не означає, що, ну, власне, то, що воно має бути тільки тепер е, якесь солоденьке і миленьке, і на цьому б любов, любов би помагала, так? Полягала. Ні, ні. В любові теж є час на, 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 на зморшки, насуплене це, але без відкинення. Да? І тепер от, може хтось, або ж найчастіше люди не мають такого досвіду, що мені не подобається, що ти робиш, що ти зробив, але це не означає, що я не приймаю тебе, так? Тільки ми зразу е, і все це разом. Відповідно, коли хтось зустрічає в своєму житті ці зморшки, так? Тобто якісь реакції людей або, ну, або зморшки Бога, так як людина собі думає, ну, що тут якось, що Бог якось її, може, не любить, не з нею. І дуже кризово тоді це переживання, так, важко це і приймати. Треба намагатися якомога вразливіше реагувати на ті сигнали, які Дух Святий скеровує до нас через сумління, а отже, серйозно сприймати також і дрібні докори, пов'язані із недостатністю молитви, докори з приводу обмови ближнього, поганого поводження з жебраком, намаганням піти на компроміс з істиною, дозволу очам на хворобливу цікавість тощо. Передусім, однак, кожен докір сумління слід довершити. Ну, є така тема важлива і більша. Отут він якби закінчує про ці докори духа. Ну, теж їх можна багато з чим переплутати, правда? Чи все, що то ми всередині переживаємо, чи то докори духа, то теж з досвідом людина якось хіба зростає, якось отримує якийсь там досвід, розпізнає. Бо дуже часто є і нездорові почуття провини, нездорові. І, і людина теж ними керується, і все це проєктує потім на Бога. І думає, що це Бог такий набурмошений на неї. <laughs> Ці зморшки такі. Ну, власне, з кого ти переніс цю фотографію на нього, <laughs> на, на Отця Небесного? З кого? <laughs> Скопіював, зісканував і видрукував, так, і на нього переніс. Він не такий. Він не такий може бути зовсім.
Продовжує Канталамеса цю тему від докору сумління до радості прощення. Один із псалмів так описує перехід від мовчанки, наповненої докорами, до визнання вини, яка, яке звільняє. Псалом тридцять другий так каже: «Як мовчав, не діли мої кость серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі твоя рука тяжила наді мною, висохла моя сила, немов під літню спеку. І я висповідав тобі гріх мій і не затаїв провини моєї. Я мовив, признаюсь Господові в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого». Коли ми прислухаємось до докору сумління, то він веде нас до визнання. Власне, це якби черговий такий пункт, що е, перше, там страх Господній мати ту вразливість. Якщо збудеться жаль, то дійду до моменту конфесію, да, цього визнання. Це от цікаво, це прямо вписано в людину. Тобто деякі групи християнські мають там, ну, якби проблемку з сім'ї, не знаю, немає цього таїнства, а воно вписано просто в природу людську, навіть якщо це з релігією не пов'язано, все одно якби є просто в людині ця, ця потреба, вона має це виразити. Хоча ми говоримо в сповіді не просто про психологічну потребу людини, але все одно цікаво, що воно зазубрюється, да, що воно якби ну, дійсно одне ціле, тобто що сама натура навіть людська вказує на, на те, що ну, щось таке має, має місце так в житті людини. І тепер цей, цей дух, який спонукає сумління, потім це е, ну, має вийти з людини, вона має це визнати, озвучити. Вона, е, навіть психологи кажуть у, у, у дитини, так, що коли застосовують до неї безстресове таке, ну, виховання, вона знає, що вона зробила погано, але не було жодної реакції на це. Вона відчуває в собі, що не права, так по-людськи захищається, але знає, що не права. І батьки тоді зі своєю псевдолюбов'ю, бо там щось начиталися, і вона переживає це аж напруження таке всередині, що, власне, коли все-таки є реакція, розрахована ця справа, звісно, не відкидаючи її, не роблячи нічого злого, але називаючи речі по імені, вона, ну, залежить, ну, від, від того, наскільки, якби, переступила, да, якби, таку, таку межу, але відчуває, що аж знімається такий тягар, так, з людини. Це є щось, щось таке.
Я до того, як попав ну, в католицьку церкву, так, то в певній там християнській е, групі, вони, як, як був, то ну, я розумів, що щось там є, і кажу тому пастору, ну, але я просто цікаво, що пам'ятаю, що чув ту потребу кудись якось цим дітися, хоча, ну, е, ну теж погоджувався, да, з такою якби теологією, що ну, там, це ж тільки Бог пробачає. Та ясно, що тільки Бог пробачає. В католицькій церкві тільки Бог пробачає, ніхто інший. Але, власне, Бог за, дав нам такий дар, що ми маємо можливість визнати гріх перед, перед ним і перед його тілом, перед, перед церквою. Так. Щоб пережити це примирення, насправді, не, не якось абстрактно, не там якось десь там собі. Бо віра не є абстрактна, вона не є якась е, е, незаземлена. Ісус став тілом, Син Божий став тілом, і Слово стало тілом. Християнство, воно про інкарнацію, воплочення. Так. То запрошені до вчинків. Віра, то теж аж до реалізації. Так. Так воно якби, ну, відбувається. І тому, відповідно, якщо до, до, докор сумління в дусі, то остаточно аж до вираження, аж до рекомпенсації шкоди, так, аж до, до цей повний цей процес має бути. Інакше це якби на, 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 на півшляху, так. Не, не, не доходить воно е, до діла. Тому цей дух, який збуджує там в глибині, так, в духові доходить до того, щоб воно аж виконалося, аж до матеріального вираження, да, тобто до наших діл, так, до якихось конкретних, що ти це говориш, називаєш, ти це кажеш. Не тому, що Бог це не знає, Бог знає це все, ну, але ти людина, ти, це в тебе вписано, довести справу до кінця. Дуже цікаво, що в Старому Заповіті він е, міцно, взагалі в цій єврейській думці, що те, що духовні всі ті закони мають, якщо вони насправді працюють, мають доходити аж до виразного е, виконання цього. Так? Тобто у них така логіка була просто якби, ну, максимальна, так, що просиш, щоб Бог тебе омив тебе від всякої скверни, від нечистоти, і миєш руки фізично, миєш руки, вмочаєш їх, і це так далі, і так далі. Да? Тобто, що, бо людина є ціла, так, вона є в дусі, але теж є в тілі. І то ця логіка, е, вона дуже чітко прослідковується. Так, нас, так, звісно, ми розуміємо, що можна за, застряти на, на формі, а, і ми формою не спасаємося. Але я думаю, що не раз, е, можна сказати, в середовищі християнському дуже примітивно можемо розуміти, і так це все це абстракційне таке робити, абстракцію. Ну ми ж так, так в дусі ми там якось там любимо. <laughs> Конкретно, де, де воно, е, говорить катехізис, що хочете подивитися на віру, подивіться на Авраама, подивіться на Марію. Це конкретні речі, це не, ну, ось є конкретні їхнє життя, є, є життєва дорога, є, є вибори, це конкретні речі, це не, не якось так, ну я так в душі якось вірив, де це видно, хто це сказав, <laughs> що воно таке. Ні, такого немає. Це, ну, в Біблії зовсім воно інакше, це, це все в виконанні такому. Ну, і тому іноді у нас такі, якби такі тенденції, що, ну, хіба по-своєму трактуємо слова в дусі і в істині, тобто абстракційно і не конкретно. Якби так, ну, абстракційно собі. <laughs> Ми хіба пере, не, перекручуємо те, що каже Ісус. І тому е, у багатьох зникла Євхаристія, ну, бо це конкретно. Це просто беріть, чиніть це на мій спомин. І вона позникала. Ну і так ми в дусі собі якось це все, якби, ну, ну добре, сьогодні ти в дусі, завтра не в дусі. Це такі речі, але чи ми виконуємо його міцву, заповідь, яку він дав, на всі віки, аж до кінця віку? Ну, і що? І не, і не виконуємо. Да? Зато ми там в дусі, там супер його там любимо. Ну, це таке діло, добре. Не буду на цьому за, затримуватися за, зараз. <laughs> Е, Коли ми прислухаємося до докору сумління, то він веде нас до визнання, щасливий той, кому відпущена провина, чий гріх пішов у небуття. Так зазнає, зазначається цитоване вище у псалмі, чий гріх пішов у небуття. Через визнання душа відкриває двері духові, єднається з ним. Визнаю, відкриваю душу духові. Діється, як у випадку обложеним містом, коли організовується вилазка з метою тримати зв'язок з вістю. Зауважимо, що сповідь необхідно постійно відновлювати, щоб вона не набула ознак мертвої практики, а була тим, чим повинно бути, особистою зустріччю з Воскреслим Христом, який очікує людського визнання тільки для того, щоб повернути людині радість спасіння. Тут теж якби велика тема щодо там сповіді. Так, я, я думаю, що кожна людина в певному моменті досвідчує якби труднощі всім, так, бо це якби не, ну, не, не, не просто, як тут, як тут рухатися далі, як тут, як тут бути. Е, можливо, що хтось інтенсивно переживав це таїнство якось там в певному періоді життя на початках, ну і потім себе пробує так, якби так утримати, е, ну, власне, може якось там емоції в собі якісь пробуджувати, а воно так не працює, бо Бог тебе веде далі. І людина починає мати таку якби кризу, або роздряпує себе, або ж ну, вигадує, там, вигадує собі, щоб це не, немає усвідомлення, ну, бо Бог дава, дає вільність певну, людина якось уже в Богові, в Слові, в церкві, і менше-менше бачить тоді, як, як виглядаю, що зі мною діється. Але ж знаєш, що треба до сповіді, да, бо так Віра каже. Ну і є такі різні моменти, да, на які треба дати відповідь, пройти далі, йти далі, віднайти сенс теж і, і в цьому таїнстві. Е, ну і Канталамеса тут каже, так, що, що суть про зустріч з Воскреслим. І кожне таїнство має свою матерію. В Євхаристії це контекст трапези, це контекст, власне, цього хлібу життя, нашої мандрівки, нашого насичення. Ти приносиш своє життя так, так як є, і теж, що Бог заставляє нам стіл на, на цій нашій життєвій дорозі, тобто є це чаша спасіння, і, власне, приносимо це вино, якби земля обіцяна, і можна сказати, це наше життя, щоденність, мандрівка, крокування, але теж трапеза. Але в нас є теж інша сторона, там, де ми погано йдемо, або ми відходимо, або ми є немічні, криві, кульгаві і так далі, і так далі, і всяка пакості, всякі гадості там в людині живуть. І Бог каже, і це я хочу теж, щоб ти зі мною переживав. Тому що серце людське, воно зрадливіше на душе все. Хто ж може його зрозуміти? Це будь-яка людина це досвідчує.
Давід це досвідчив дуже конкретно на собі. То він праведний чи ні? Ну, праведний, а одночасно і, і різний був, так? І тепер ось ма, теж ма, ма, матерія, так? Матерія гріха називається, да, там теж це в повіді, що де, де ця матерія, так? І якщо є свідомість, усвідомлення там, де ти відходиш від Бога, а, а <laughs> досить, щоб ми не були схожими в цьому на Ісуса, чи скажеш зовнішньо, так, але внутрішньо, ну там святі, вони святі зовнішньої такої, може, і не мали якісь так речі, що людина щось, щось сказала, не знаю, когось там, на, не знаю, накричала, побила, там, якісь вульгаризми і так далі. Ну, такі речі не робили, але що, не, не сповідалися, не жаліли за гріхи. Ну, жаліли, і то, може, ще й не може, а ще і більше, тому що споглядали світло Христа Воскреслого, і, і ти розумієш, як, як ти наскільки від нього відрізняєшся. Ісус Христос проходить через закриті двері, стоїть серед апостолів. І, ну, що вони там тоді такого наробили? Та просто вони є собою, ну, вони перелякані в сумнівах, в недовірі, в якихось таких речах. Вони бачать, що вони дуже сильно відрізняються. А він в світлі і воскреслий. Це наша зустріч з Воскреслим. Він навіть і хоче, щоб ми, власне, переживали в ньому свою ці неміч, нашу слабкість. Коли людина усвідомлює, приносить це, каже, ну але, власне, назви, в чому ти, ти бачиш чи ні? Чи це просто, ну, ну я знаю, що я грішний, як, ну в чому? Ну, ну я знаю, так, ну окей, але не по факту не бачу, так? Не бачу. Ну, власне. Але, ну, бо немає таких грубших гілок, там, Господь там деревко це обтюкав, да, ті гілки такі грубі, і людина не бачить, бо має бути просвітлена словом. І коли в Євангелії споглядаєш на нього, ти розумієш, що ти глобально, радикально інша істота, ніж він. Він є екцехомо, ось людина, новий Адам. А я взагалі не такий. Ну ось, ось, ось і не новий Адам, <laughs> бо в небо входить новий Адам. Хочеш на небо, треба бути як новий Адам. Я такий не є. Ну і це знову е, Бог терпеливий, добре, що бачиш, це не для того, щоб гристися в собі, роздряпуватися, все тільки в мирі серця відкривати, визнавати перед ним, просити у Бога про це преображення, зміну, преобоження, щоб він чинив нас цю закваску царства. Ну і про, про, просімо його, так, це не, не так, як ми собі уявляємо, що копатися в собі і в своїх невдоволеностях, які є виразом пихи і егоїзму, так, що я себе таким не приймаю, це ж не про це.
І, ну, і теж проблема з відновленням, да, що ця сповідь е, теж вона регулярна. Цікаво, що таїнство е, Євхаристії ми сприймаємо, що це нормально, що воно відновлюється, так? Ну, що ти йдеш в неділю і приступаєш до Євхаристії, і переживаєш зустріч з Ісусом в контексті цього таїнства. Чому нас дивує, або якісь там труднощі, що... А це в контексті другої сторони медалі своєї, так? Бо тут є трапеза, пір, така, ну, сила, урочистість, так? Там, де ти йдеш. Але друга сторона медалі, там, де ти слабкий і немічний. І Бог хоче теж то пригорнути до себе. І тому так, як до Євхаристії регулярно приступаєш, так приступаєш і до таїнства примирення і покаяння. Суть е, в зустрічі. Е, бо хтось нараз може мати таке мислення: ну я ж прийшов, минулий раз сказав, що вже не буде, і знову таке. Знаєте, як серед людей. Ну, ти ж мені обіцяв. І знову таке, і знову приходиш з цим. <laughs> І тоді, і тоді, як я піду на ту сповідь, так? Бо, бо в мене такі уяви, так, як ніби приходжу до якоїсь там людини знайомої, так, і ти їй обіцяв, що зробиш то і те, і ти тепер з нею знову зустрічаєшся, і, і, і що, і не змінився? Але Бог не є якийсь, якась сварлива якась особа, яка так не дивиться на, на нас. Суть у зустрічі. В Євхаристії в контексті, ну, воно все має вимір пасхальний, але там, власне, такий євхаристійний вимір, так? Тобто є сопричасність, є це хліб вино, яке стають його тілом і кров'ю, і є ти, і ти в цьому з'єднанні, і є ця матерія, так, там хліби і вина, і це стає тілом і кров'ю, і тут відбувається ця зустріч, суть зустрічі. І в таїнстві примирення покаяння також суть в зустрічі, <laughs> тільки ми переживаємо її в якій іншій формі. А як хтось виставить на себе оці якісь такі рамки, ага, ну ти ж минулий раз сказав, ну звісно, бажання зміни має в людині бути, але коли ти приходиш, то суть зустрічі, а не так, що тебе зараз хтось відчитає, так якби. Ні.
І той, хто приступає до неї, не повинен мати таке наставлення. Ну і той, хто сповідає, теж має бути не моралістом якимсь, не в сенсі викладача, а в сенсі <laughs> підходу такого, що як це так, ну, людина, як ти не розумієш, то значить чекає тебе ще упокорення, щоб ти таких питань більше не став, як це так і обурювався. Кожному все можливо, ми є слабкі і без Бога нічого не можемо.